Є якийсь протеїн. Прийшли і пішли додому їсти, мити ноги, пісяти і лягати спати. Там по великим чорним палкам. Не розказувати, що це гінекологія. Ще добиває вам спину, біцепс стегна, вашу центральну нервову систему і вас загалом. Я антибодіпозитив, я бодінегатив. Ту минутку хейта не треба буде викладати. Токсичний страшно. Сьогодні тренуємо спину. Товщину англійською це density, навороченість спини і біцепс стегна. Пройшов тиждень після змагань. Бачите, я не самий жирний. Тримаю дієту на 500 вуглеводів, хожу голодний. Відновлююсь відповідно довше, але типу зараз фаза відновлення, щоб потім такий крок назад, щоб потім зробити два, то і три вперед. От. Починаю з цієї тяги зворотнім хватом, щоб трошки розтягнути всередину спини і включити. Спокійно. Головне правило – не дергати. Дергати треба було довго перед тренуванням. Кожен рух має бути підконтрольний, сфокусований на тому м'язі, який ви тренуєте. Ви не приходите сюди підіймати, ви приходите тренувати м'яз. Підіймати треба в пауерліфтингу, ми пауерліфтингом не займаємось. Кожен рух концентрований, фокусований і має попадати виключно туди, куди вам потрібно.
В кожній вправі стараюсь робити один, може два робочих підходи. Це підходи в відмову або практичну відмову з максимально можливою вагою і від 6 до 15 повторень, там просто дивлячись на те, скільки вам потрібно, щоб не доробити останнє повторення. І воно робиться з максимальною концентрацією. Це саме то, після чого ваш м'яз отримає стимул, щоб рости. В кожному тренуванні стараюсь виділяти одну-дві вправи, таких самих м'ясних, які краще включають ту групу, яку ви тренуєте в конкретне тренування. І на цих вправах роблю більший об'єм роботи. Може, інтенсифікую там дроп-сетами або даун-сетами, зворотніми, ну, типу, там драбинкою назад. Сьогодні в нас це тяга Т-грифа, але різна. Одна отака, і інша в нас буде, побачите, просто люблю і ненавиджу цю вправу, бо Запікаєш потім. Зараз будемо йти назад і робити повільніше, щоб добити це все. Це був робочий підхід. І далі, щоб інтенсифікувати, відповідно, додати трошки об'єму. І на мене ця вправа дуже добре працює. Я просто буду йти в зворотньому напрямку, але робити цю вправу повільніше, з більшим фокусом. І довго не відпочивайте. Відпочивати будете після.
Przestań, że pięknie, zajebiście właśnie. Robisz to później 15 godzinę, wiesz, za to startą, to nie jest psychiczną to jest. Ale fizycznie to nie jest jakaś męczące.
Ja bym tak nie potrafił.
O drugiej w nocy, kurwa,
Znaczy wiesz, nie mogę sobie, znaczy wiesz, dni jak dni, ale muszę mieć tak samo.
Буде робочий підхід.
Chyba tam
Подивимось, зроблю один-два, не знаю. Відмову. Головне не поламати.
Gdzie jest ten mięśniak?
Настав час офігенних історій. І завершую тренування кожної групи тим, щоб розтягнути м'яз. Ця штука дуже круто працює в тому плані. Виставити просто це треба, щоб ви ледь дотягувались до цих ручок, і тоді ви можете нормально розтягнути. Можна трошки вище.
Не забувайте пити. Не забувайте пити і навіть їсти, бо тіло вже доказова медицина довела, що тіло може харчуватись під час тренування. І оці всі БЦАхи, ЄА і ця вся штука, типу, ви по факту їсте під час тренування. Сюди я в шейк додаю ЄА, креатин, і в мене ще тут є вуглеводи, кластер декстрін. Це якраз, щоб ваші м'язи їли. Він досить доступний на базі кукурудзяного крохмалю. А крохмаль — це, в принципі, чистий глікоген, якщо ви не в курсі. І трошки рожевої солі, тому що коли ви тренуєтесь, міжклітинний простір заповнює вода. А сіль — це по факту електроліти, і яка покращує провідність, і іннервація м'язів краще, і памп краще. От і все. І ніколи, ніколи не їжте солодке, швидкі вуглеводи перед тренуванням або під час, того що це може призвести до зневоднення організму. Насправді, швидкі вуглеводи, вони швидкі, швидко засвоюються, а для засвоєння глюкози потрібна вода, яка буде йти саме на засвоєння глюкози. Якщо я щось говорю неправильно, коментарі, будь ласка. І відповідно, вас буде сушити просто. Тому ніяких швидких вуглеводів і взагалі нащо вам той треш, ви ж хочете виглядати нормально. Є якийсь протеїн. Саме головне в розминочних підходах це не замахатись. Типу, замахуватись будете на робочому. Розминочні підходи для того і розминочні, щоб ви розм'ялись, а не вбились до того, коли ви маєте зробити основну роботу. Бо основна робота отут, відмову з максимальною концентрацією, я вже говорив. Вмирати треба на цій вазі.
Ми закінчуємо спину, продовжуємо розтягувати. Щоб, ну, розтягнутий м'яз краще відновлюється. Краще відновлюється, бо краще циркуляція крові. Тому потрібні масажі і ця вся штука. Та в Польщі трудно, бо треба знайти нормального масажиста і відвалити йому нормально гроші. Щоб знайти нормально, то треба витратити купу часу. Роблю тут тягу, беру вузько. Так вона мені попадає в класна назва еректори хребта. Трошки в трапецію. І, ну, і чую середину спини просто максимально добре розтягую. Що там по великим чорним палкам? Та херня скрипіла. А тут ми десь поставимо значок 18+. Так монетизації не буде. Перший ролик. Вона не скрипить, вона зручніша. І, типу, і це все просто деталі.
Тут ну, схема та сама. Робимо 4-5 підходів, 1-2 робочих. По вазі дивимось, кожен підхід додаємо. Але робимо так, щоб ви добре відчували. Типу, ніколи, ніколи не робіть, щоб ви просто піднімали вагу. Типу, це не історія про бодібілдинг, якщо ви просто підіймаєте. Це історія про, ну, якщо ви вирішили просто підіймати, це історія про травми, типу, повільний результат відносно, та він і так не самий швидкий. І про замаханість я не знаю, але це не бодібілдинг. Бери побільше і кидай подалі, тут не працює. Спочатку мозок, потім м'яз. Маю що сказати. Ой. Нема що сидіти в тому залі по 3 години, якщо ви не працюєте тренером. Знаєте, якщо ви працюєте тренером, іноді нема що сидіти в тому залі по 3 години. Прийшли, зробили роботу і пішли додому їсти, мити ноги, пісяти і лягати спати. Нормально, я стараюсь своє тренування запхати в 1,5 години, щоб далі м'язи ще додатково не окислювалися, і так вистачає. Типу, не треба тут влаштовувати, як я говорю, з дуна ганяти по залу, не треба влаштовувати speaking club. Хочете поговорити з людьми, говоріть з ними поза залом. Сюди ви приходите не говорити, а робити роботу. Тому, відповідно, зробили і робіть, що хочете.
Все, закінчили. У мене потік думок таке, так от, типу, якщо ви там, не дай Бог, боїтеся перепрацювати, боїтеся перевтомитись, а на що ви сюди приходите? Типу, ну, треба було вдома сидіти, пити чай перед телевізором, я не знаю, там, по парку гуляти. Нема такого, типу, багато чи мало. Нема такого в їжі, нема такого в тренуванні, нема такого там в вітамінах. Є одне поняття – стільки, скільки треба. Все. Все інше для вас не існує. Інша кількісна оцінка – це не ваше діло. Особливо, якщо у вас є тренер, треба робити стільки, скільки потрібно. І, ну, типу, і взагалі не думати. Якщо мені хтось колись скаже, що це жіноча вправа, я вас, ну, розчарую, тому що, ну, привідні м'язи і не тільки, а взагалі все тазове дно, воно повинно бути в тонусі завжди і розвинене. Це дуже важлива частина тіла. В принципі, якби, ну, ви ніколи не можете бути розумніше, ніж мільйони років еволюції до вас. Тому, відповідно, в принципі, тазове дно міцне навіть для загального здоров'я і для того, щоб у вас не показувало на півшостої, воно має, відповідно, бути теж укріплене. Це для людей, які не займаються змагальним спортом, які займаються змагальним спортом. Фу, блін. То не забувайте, якщо ви будете виходити на сцені, ці приводні м'язи стегна Вони вам дуже добре зроблять форму стегна загалом, і у вас не буде тої ями між ногами. Тому не забувайте про це. Вправа дуже важлива, її потрібно робити. І не ходити, не розказувати, що це гінекологія. Остання вправа. Теж з розряду люблю і ненавиджу. Дуже круто розтягує біцепс стегна і принижує тебе в кінці тренування. Коротше, це мертва або румунська тяга. І вона ще добиває вам спину, біцепс стегна, вашу центральну нервову систему і вас загалом. Робимо босі в носочках, того що так краще стабілізується. Знову ж таки, ви не розумніші, ніж мільйони років еволюції до вас. Вас природа народила і створила без взуття. Взуття ви створили собі самі. І тіло балансується на, ну, типу, без взуття. Тому, відповідно, якби такі всі речі я би рекомендував робити босоніж. Я антибодипозитив, я бодинегатив. Токсичний страшно.